Ну що, пройшло 2 тижні з попереднього великого оновлення, і ось ми дочекалися нового. Забігаючи наперед, на жаль, ми не отримали нового персонажа. Отже, він буде в наступному великому оновленні, що буде 25 числа. Але давайте від сумного перейдемо до більш приємного, а саме до переліку нововведень. Перше, чим нас зустрічав новий патч, це рейтингові ігри. Нарешті. Нарешті ми зможемо грати з кращим балансуванням і менше новачків буде попадатися в катках. Які вимоги для гри в рейтинговому режимі? На вашому обліковому записі має бути мінімум 50 зіграних матчів, неважливо від результату. Ваш аккаунт не має мати будь-які обмеження, пов'язані з поведінкою. В чергу на пошук матчу можна стати лише в соло і тільки в обраний вами часовий проміжок. А саме з 13:00 до 16:00 або з 19:00 до 22:00. Ви можете змінити часовий слот лише раз на тиждень. Гравцям буде автоматично призначено сервер у тому регіоні, який забезпечує найкращий пінг для гравців у матчі. А це означає, що ніяких болотяних сусідів в матчах не буде. Ну, я на це сподіваюся, як мінімум. У цьому режимі ви зіграєте лише з гравцями, які мають таку саму медаль, як і ви. Всього буде 11 медалей, по 6 рівнів кожна. Але отримаємо свою першу медаль ми лише через вівторок, а саме 22 числа. Чому саме у вівторок? Тому що рейтинг запускається на наступному тижні у вівторок, 15 числа. І так далі. Ваша медаль буде оновлюватися раз на тиждень. Для успішної калібровки ви маєте зіграти мінімум 7 матчів. І давайте я прочитаю вам коментар від розробників. Ми експериментуємо з іншим підходом до рангового режиму. Він зараз на ранній стадії розробки, і ми плануємо змінити його в майбутньому. Основна увага має приділятися якості гри. Щодо рангового режиму, це все. Не сказав би, що я в захваті від ідеї заставляти грати всіх лише в соло. Сподіваюсь, що це швидко виправлять. І вже як максимум через місяць ми зможемо грати в дуо, тріо і так далі. Йдемо далі по патчноуту. Додали третій режим активувань заклинань. Тепер можна і затискати активний предмет або ability, і активувати одразу просто натисканням. На відео, яке ви зараз бачите, він третій.
Додано унікальний ідентифікатор збірки для того, щоб ділитися їм з друзями. Якщо ви введете ідентифікатор збірки у вікні пошуку збірки, він покаже всі, вибачаю за тавтологію, збірки для поточного героя від автора цієї, знову ж таки, збірки. Додано налаштування дозволити повторюваних героїв у приватних лобі. Тобто тепер можна у приватних лобі грати один проти одного на однакових героях, щоб міритись скілом. Іві та Динамо тепер мають більший пріоритет попадати на парні лінії. Пауза більше не дозволена в перші 3 хвилини гри. Ямато отримала оновлені войслайни.
研ぎ澄ませ。今だ。切り裂いてやる。
Тепер сповіщення Steam переміщено у верхній лівий кут із нижнього правого, щоб уникнути накладання на міні-карти. Мається на увазі ті сповіщення, коли хтось з ваших друзів заходить в якусь гру. Додали новий звук ульти МакГінніс.
Going hot.
Додано звукові ефекти ухилення від кулі. Сподіваюсь, це не буде досить бісячим звуком і не буде заважати. Далі. Додали багато нових звуків, що відповідають за застосування якогось предмета, таких як Healing Rite і тому подібних.
Bullets are gonna bounce off of me.
І увага, будь ласка, не пропустіть, дуже важлива інформація. Дуже важлива. Міраж все ще любить джинів, але кричіть про них рідше. На цьому все, дякую. Далі йдемо. Трохи змінили екстер'єр на мапі. Десь якісь стінки перемалювали, перезаміняли і так далі. Тепер час появи Т2 таборів лісних змінено з 7 хвилин на 5 хвилин після початку матча. А появу Т3 таборів змінено з 7 на 8 хвилин. Час відкриття телепортів також змінено з 10 хвилин на 8 хвилин. Про телепорти ще пізніше скажу. Золоті статуетки тепер мають третій рівень покращень. Вони з'являються на 25-й хвилині. Це дуже добре, тому що Отримувати з статуетки на 30-40 хвилині плюс 3 до магазину — це просто смішно. Здоров'я свічок тепер залежить від кількості вбивства мідбоса. Максимум 3 покращення. За перше вбивство свічки отримують 50% до здоров'я, за друге 70% і за третє плюс 90%. Бігуна з урною тепер будуть бачити всі на мапі. Мається на увазі вороги. Тобто тепер буде трошки складніше її доставляти. Тим більше, якщо ударити бігуна з урною, вона з нього випадає. Але винагорода за неї тепер збільшена на 15%. Щити більше не збиваються від NPC, а тільки від гравців. Це дуже приємно. Швидкість пересування всіх героїв збільшена на 0,3. Телепорти тепер надають плюс 3 метри на секунду до швидкості протягом 5 секунд після прибуття до іншої сторони. І оновлені місця розташування телепортів. Додано сходи та ще один прохід біля волкерів. Розширили арки для кращого орієнтування та зручніших файтів на міду. Ну і давайте далі по предметам. По предметам, як завжди, давайте я небагато буду казати. Можете зайти в мій телеграм, я там залишив посилання на патчноут, де ви зможете переглянути всі мікровідсотки, якщо вам це дуже цікаво. Я пройдусь по найголовнішому. Також не забувайте залишати, будь ласка, свої вподобайки та коментарі під відео, щоб у мене залишалась мотивація робити огляди оновлень для вас одразу після їх виходу. А це з самої ночі до світанку. Так, проходимось по найцікавішому з предметів. Безтіленість тепер не може скасовувати раніше. Рикошет радіус дії зменшено з 14 до 11 метрів. Мається на увазі від одного енемі до другого. Додаткове відновлення трошки апнули. Тепер воно дає не 2,8, а 3 хілпойнти за секунду. Чудова зарядка тепер дає плюс 100 до Spirit щита. З цікавого по предметам це все. Наостанок давайте шлафанемо нерфом тобто чесним ребалансом всіх агентів. Ну, також розглянемо найцікавіше. Бібоп. Приріст липкової бомби збільшено з 2,5% до 4% за стек. Але тепер він втрачає 2 стеки, тобто 8% після смерті.
І найцікавіше, чим його вбили, він тепер має максимум 15 стаків. Тобто розфармити можна тепер не до 300 і більше, а максимум до 60, при умові, що ви не будете помирати. І як бонус йому повернули 5 метрів гаку. Коротше кажучи, вбили Пуджа. Як і ще одного персонажа, про якого буде трошки пізніше. Я думаю, ви здогадуєтесь, про кого. Так, далі, Грей Талон. Швидкість вогню більше не залежить від сили духу, але базова шкода від куль тепер змінюється за допомогою сили духу. І швидкість пересування більше не залежить від сили духу також, але базову витривалість збільшена з 3 до 4. Такий собі і нерф, і баф, коротше, ребаланс. Хейзу трохи переробили, я навіть не знаю, як реагувати на це, просто подивіться самі. Макгінніс більше не має плюс 25% до Spirit Resist, замість цього вона тепер отримує плюс 15% до Bullet Resist. Та дещо перебалансили турелі. Можете поставити на паузу, почитати, якщо вам цікаво. Трохи піднерфили Парадокса. Севену базову регенерацію збільшено з 1,5 до 3. І тепер його куля максимального рівня дає плюс 2 метри радіусу. Оцей перший скіл. Тепер вона досить велика. Це добре, тому що вона дійсно була замала. А Шива тепер після всіх нерфів цими тижнями, місяцями, його нарешті апнули. Ну і переходимо до другого персонажа, якого просто-напросто вбили. Віндікта, яку ненавидять, мабуть, весь відділ балансу. Просто подивіться на цей список. Тривалість польоту більше не залежить від сили духу. Цього, в принципі, досить, щоб її вбити, але не відділу балансу. Другий рівень другого скіла тепер не віднімає 16 секунд від заряджання, а збільшує тривалість польоту на 6 секунд. Швидкість польоту збільшена на 50%. Дякую хоч за щось. Bullet Resist мінус 10% теж прибрали. Це добре. Перший скіл також нерфанули. І тепер стрілянина під час польоту має такий самий вплив на швидкість, як і на землі.
От і думайте. Врешті-решт, вони дійсно це зробили, вбили персонажа просто в нуль. І таким чином вона з мого умовного А-тіру попадає в D-тір. І я про неї забуваю надовго, щось мені так здається. А Вардена знову апають, це відбувається кожен раз, нічого дивного. І Рейв занерфили вдруге за 2 дні. Ну і втретє за тиждень. Отакий у нас вийшов патчноут, не дуже великий, як минулі два, але все одно достатньо цікавий. На цьому все. Я постарався не затягувати відео і обрав тільки найцікавіший з всього великого списку. А ви пишіть свої враження від нового патчу в коментарях. Пишіть, що думаєте про рейтинговий режим, і не забувайте про вподобайки. А я дякую тобі за перегляд. Бувай!